Мої вітання. З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається на півострові. В цьому випуску ви дізнаєтесь, в якому стані зараз перебувають історичні пам'ятки у Криму та хто на них заробляє.
Шифер, если на голову попадет, сами прекрасно понимаем, что может быть.
Для чого кримська так звана влада викидає на вулицю чотириста робітників транспортного підприємства? Чому мешканці південнобережних містечок Криму наважуються на несанкціоновані мітинги? Ви дивитесь Крим Реалії. Сімферопольський аеропорт вже може претендувати на включення до книги рекордів. Ні, не через найбільшу кількість пасажирів, а через найвищу ціну на парковку автомобілів. двісті рублів за годину – це майже вісімдесят гривень. Такої ціни немає навіть в аеропортах столиці країни-окупанта, тобто Москві. І тій парковці нема альтернативи, хочеш не хочеш, а заплатити доведеться. Бо фактично зараз аеропорт є найбільшим транспортним вузлом Криму. Ну а ми продовжимо. З російським загарбанням українського півострова Крим Україна втратила не тільки пляжі, санаторії та пансіонати, а також, здається, найбільший музей просто неба. Майже сто музеїв в Автономній Республіці Крим та Севастополі, понад п'ятнадцять тисяч пам'яток. В якому стані зараз перебувають найбільш відомі архітектурні шедеври півострова? Та чи правда, що до Росії масово вивозять цінні предмети з музеїв? Відповіді на ці питання шукали наші кримські кореспонденти.
З моменту анексії Криму чимало культурних та історичних пам'яток, що розташовані на півострові, опинилися під загрозою вивозу в Росію, а то й взагалі зникнення. У жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року розпорядженням прем'єр-міністра Російської Федерації Дмитра Медведєва понад двісті двадцять найвизначніших об'єктів культурно-історичної спадщини Криму отримали статус федерального значення, тобто де-факто країна-окупант присвоїла їх собі. У списку Ханський та Воронцовський палаци, Ластівчине гніздо, Генуезька фортеця, десятки музеїв та сотні інших споруд. От тільки відповідати за те, що привласнили, схоже, не в інтересах Російської Федерації. Влада особливо не переймається станом пам'яток, натомість охоче вкладає кошти в нові об'єкти, які мають пропагандистський характер. Як от, наприклад, пам'ятники так званим ввічливим людям.
Мужчина, вы уже отдельно памятник фотографировали.
А в той час кандидати у список ЮНЕСКО перебувають у занепаді. Це ханський палац, що у Бахчисараї, єдиний в світі зразок кримсько-татарської палацової архітектури.
Тріщини на стінах, дірки на стелях та плями – це те, що побачать туристи, заплативши триста російських рублів за екскурсію. Та все це абсолютно ніщо у порівнянні з розрухою Великої ханської мечеті. За останній рік дах повністю просів і може впасти в будь-який момент. Усе, на що спромоглися чиновники – поставити загорожу та заборонити вхід на другий поверх.
Уже где-то год. Год. Ну, как бы, сколько денег Ханский дворец зарабатывает, можно было давно это сделать. Нам только дороги сделали. Ну, так, чуть-чуть. А так, в принципе, такая достопримечательность и ничего не делать. Жалко, конечно. Ну, а что делать? На второй этаж уже не пускают. Раньше, если намаз делали на втором этаже тоже, можно было подниматься. На... Уже сейчас нельзя туда подняться. В аварийном ситу... в аварийной ситуации, да. Здесь и проход вон закрыли, сам видишь, что, чтобы там дети не ходили. Даже не дети, а не суть кто. А шифер, если на голову попадет, сами прекрасно понимаем, что может быть.
Здесь, понимаете как, эм, я думаю, что, наверное, не очень хватает средств, чтобы вот это вот все в таком темпе сделать.
За дві тисячі п'ятнадцятий рік Ханський палац заробив більше сорока двох мільйонів рублів. Ще більшу суму у місцевий бюджет приносять туристи, які з'їжджаються подивитися знамениті пам'ятки архітектури. Для значної частини населення міста саме туристичний бізнес є головним джерелом заробітку. Ханський палац вони називають своєю годівницею.
Ну, просто мне, как по-любому, по-соседски, я же рядом здесь живу, и все-таки это наша кормушка, <laughs> честно сказать. Вот не было бы этого, не было бы этого, потому что не было перед кем стоять.
Українській стороні важливо добиватися включення Ханського палацу та інших пам'яток до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО, вважає експерт Сергій Кот.
Які фігурують тут.
Це може дозволити міжнародній моніторинговій місії працювати в Криму і слідкувати за станом палацу.
Скільки, скільки там списано в силу різних причин, скільки, по декілька десятиріч такі об'єкти нуль цілих два відсотки у списку всесвітньої спадщини поки що.
Утім, поки що, розповідає історик, українська влада особливої ініціативи не виявляє.
Росія пробувала е, звернутися до ЮНЕСКО з тим, щоб перекваліфікували, скажімо, Херсонес Таврійський з української пам'ятки на пам'ятку, е, яка е, на території Російської Федерації перебуває. І ЮНЕСКО відмовило. ЮНЕСКО відмовило. Це дає нам шанс просувати, тобто завершувати процедуру внесення тих об'єктів, які знаходяться на території Криму, які вже були включені в попередній список Всесвітньої культурної спадщини від імені України.
Не краща ситуація і в одній з генуезьких фортець Криму Кафі, що у Феодосії. Ця цитадель вже давно стала головною візитівкою старої частини міста. Про бодай косметичну реконструкцію споруди мешканці вже й не мріють. Кажуть, місцева влада навіть територію не облагороджує, а все навколо, мов у джунглях, давно заросло чагарниками.
Вы сами не видите? Все заросло, все в грязи. Ничего не реконструируется, ничего. Конечно, нет. Надо больше уделять внимание истории. Тем более у нас история две с половиной веков, две с половиной тысячи веков городу. Поэтому я считаю, что мало. Практически вообще не уделяют. Все сами люди делают. Вот церковь, допустим, это сами жители сделали.
Окрім кущів та бруду, на туристів тепер тут чекають сторожові собаки та колючий дріт. Ще донедавна на пляжі біля фортеці можна було відпочивати та купатися. Зараз вхід сюди заборонений. Російські збройні сили поставили великий паркан та облаштували тут військову частину.
Исторические памятники здесь, это ясно, все хорошо. Но пляжа нету, вот здесь вот прямо раньше было открытые ворота, купаться нам и купаться негде. Вот к этому тоже. Да там склады военной базы, это была Россия. А сейчас же Россия, это уже все Россия. Можно же где-то вынести, а на, на карантине нет пляжа. А так там и вот Никитину этот памятник стоит. Все было бы хорошо, и пляжик маленький был бы. Вот.
А за кілька кілометрів від фортеці розташована інша, не менш цінна історична пам'ятка – галерея Івана Айвазовського. За останній час музей кілька разів опинявся в епіцентрі скандалу. Справа в тому, що культурний спадок художника намагалися передати у республіканську власність. Хоча за заповітом Айвазовського галерея та всі картини повинні належати місту Феодосії. Мешканці переймаються, що картини з кінцями перевезуть до Москви та Санкт-Петербургу. І побоювання їхні далеко не безпідставні. Ще у березні цього року вісім картин відправили на виставку у Московську область. Найбільш відомі картини майстра у липні повезуть у столицю Росії до Третьяковської галереї.
Все расходы по страхованию взяла на себя Третьяковская галерея. Полотна будут перевозить в специальных контейнерах соответствующим транспортом. Мы передаем картины известному музею Третьяковской галерее, а не какой-то частной коллекции.
Сама картинна галерея у Феодосії теж потребує термінової реконструкції. Тріщини на стінах тут звичне явище. Працівники галереї на камеру розповідати про стан будівлі не хочуть, обмежуються короткою фразою, яка вже встигла стати крилатою.
Просто денег нет.
Цікаво, що ці слова Дмитро Медведєв сказав саме біля галереї Айвазовського. І разом з тим під час візиту до Феодосії пообіцяв, що у рамках федеральної цільової програми зі збереження культурних пам'яток Криму до дві тисячі двадцятого року Росія виділить більше двох мільярдів рублів. Антон Бойко, Ігор Зозуля, Крим Реалії.
В ефірі програма «Крим Реалії». У цьому випуску ми говоримо про стан історичних пам'яток в окупованому Криму та хто на них заробляє. В нашій студії співробітник Інституту археології Національної академії наук України В'ячеслав Баранов. Доброго дня, В'ячеславе.
Доброго дня.
Ну і отже, таке питання просте. Да? Бахчисарайський палац зараз лише на відвідувачах заробляє майже мільйон доларів на рік. А чому, на вашу думку, ці гроші не виділяються на ремонт чи на реставрацію цієї пам'ятки?
Ну, мабуть, тому що ніхто не ставить таке завдання, щоб виділяти ці гроші. Тобто тут же питання таке, яке ставиться завдання перед людиною, яка контролює і ці гроші розподіляє, які заробили.
Але ж не можна постійно заробляти і нічого не вкладати, навіть просто на утримання цього.
Ну, радянська влада прожила так сімдесят років. Тобто тут питання, що
На, тоді, на вашу думку, куди витрачаються ці гроші, які зароблені, наприклад, на Бахчисарайському палаці?
більш такі корупційні склади якісь відбуваються. Там зараз досить своєрідний такий директор, який досить слабо пов'язаний з, саме з історією, археологією, і більш, мені здається, поставлений саме для того, щоб контролювати грошові, якісь рухи, рухи грошові по цьому палацу.
Зрозуміло. А що зараз взагалі відбувається з археологією на Кримському півострові? Чи зайшли туди російські археологи, якісь, може, нові, яким Крим був до цього незнайомий?
Ну так, звичайно, я попереджав, що ця проблема може виникнути ще в тому році, що е, дійсно під час великих будівництв, яке зараз відбувається в Криму, там будують дороги, будують комунікації, там, е, будують різні е, електричні комунікації, е, <clears throat> відбувається завжди руйнація археологічних пам'яток. І тому за законодавством і нашим, і російським, взагалі за загальносвітовим законодавством, під час таких робіт мають бути проводитися археологічні дослідження. І саме найгірше, що відбулося, це те, що дійсно зайшли не лише працюють ті, ті люди, які працювали до того, дійсно фахові археологи, які все життя пропрацювали в Криму, які там залишилися, але зайшли і нові, які досить мають слабку, слабке уявлення про те, як саме виглядає кримська археологія. А треба сказати, що археологія взагалі наука дуже регіональна. Тобто, якщо археолог не працював в якомусь регіоні, і він туди почне там працювати, він скоріше більше наробить якогось, ну, щось наробить поганого, ніж дійсно дослідить все це.
А що можна такого наробити поганого?
Знищити пам'ятку. Тобто завдання, головне завдання археолога – це отримати якнайбільше інформації від е, тієї пам'ятки, що він досліджує, оскільки е, самі дослідження – це вже нищення пам'ятки. Тобто, якщо він не отримає інформацію і розкопає, то це вже, ну, руйнація пам'ятки по факту.
Тобто ніхто інший вже не зможе його так дослідити.
Ніхто не зможе. Тобто е, археолог польовий, ось що він дослідить, те воно і буде потім в звіті відображено. А зараз якраз це найгірше, що зайшли люди, які відношення до Криму не мали і які зараз проводять досить масштабні роботи фактично знищуючи те, що намагаються, що мало бути би дослідженим.
Зрозуміло. А чи, на вашу думку, чи є в Україні зараз така об'єктивна інформація про стан пам'яток та музейних експонатів?
На мою думку, немає. У нас так досі не вироботана якась така стратегія щодо того, що робити з тими пам'ятками, що залишилися в Криму, що робити з тими дослідженнями, що відбуваються в Криму, що робити з тими російськими археологами, що працюють в Криму. Тобто загального якогось бачення і досі не, не, ми не маємо.
А на вашу думку, чи допоможе, наприклад, внесення Бахчисарайського палацу та інших пам'яток в Криму до а, списків ЮНЕСКО допомогти зберегти ці об'єкти?
На мою думку, не допоможе. Так само, як воно не допомагає Херсонесу.
А чому?
Тобто, ну, формально Херсонес є пам'яткою загальної спадщини ЮНЕСКО. Але, знов-таки, він відноситься до української пам'ятки, вважається ЮНЕСКО, оскільки Крим вважається загальносвітовою спільнотою окупованою територією. А Росія так не вважає. Тому, фактично, фахівців, які б мали контролювати, що саме відбувається на цій пам'ятці, вона не допускає. І тому, ну, внесуть Бахчисарай знов-таки до ЮНЕСКО. Це, скоріш, буде такий, ну, своєрідний тролінг вісімдесятого рівня, та, щоб так трошки показати Росії, що насправді вона знаходиться на окупованій території, і весь світ про це знає і пам'ятає. Але з точки зору саме ситуації про стан пам'яток, збереженість, дослідженість цих пам'яток, наскільки вони руйнуються, навряд чи це якимось чином допоможе.
А наскільки поширеною є зараз практика вивезення музейних експонатів, цінностей з території Криму до Російської Федерації?
Ну, принаймні, мені такі факти невідомі, так? Є, є факти вивезення цінностей на е, тимчасові експозиції, там, наскільки мені відомо, в Ермітажі відбулася така експозиція, але саме е, фактів е, вивезення з музейної колекції, якоїсь частини музейної колекції до іншого музею, там або до приватної колекції, або на продаж, мені такі факти невідомі.
Тобто росіяни вже не ризикують вивозити ці колекції до інших країн?
Ну, тут мені, ну, до інших країн взагалі, тому що в іншій країні, якщо вивезена, буде вивезена колекція з Криму, є досить великий ризик того, що Україна скаже, що, ну, взагалі в нас не було ж колекції окремих музеїв, все це було музейний фонд України. Тобто фактично воно належало всьому народові, а не лише там якоїсь частині його. І з точки зору юридичної, принаймні, якщо буде якась частина цієї колекції кримської вивезена до якоїсь іншої країни, ми можемо претендувати на те, щоб вона повернулася не до Криму, а повернулася до України.
Зрозуміло. Зараз от саме Російська Федерація видає відкриті листи на археологічні роботи на території Криму. А що далі відбувається з тими знахідками, які знаходяться, ну, під час цих робіт?
Ну, насправді, переважна більшість знахідок, вона здається до кримських музеїв, оскільки е, кількість знахідок, які під час археологічних досліджень ми отримуємо, вона така, що не, жоден великий музей просто фізично не зможе їх зберігати. І тому ця практика була ще за радянського часу, наприкінці радянської за України, щоб ну, майже все, що знаходилося в Криму, воно все залишалося в кримських музеях. Воно і зараз залишилося.
Дивіться, крім археологів-науковців, завжди були в Криму ще так звані чорні археологи. Ну, власне, не тільки в Криму, але в Криму їх було багато, оскільки край такий багатий на археологічні знахідки. А за вашу інформацією, чи збільшилася кількість таких чорних археологів на території Криму mm-hmm. після дві тисячі чотирнадцятого року?
Ну, по-перше, їх не варто називати чорними археологами, скоріше грабіжниками, оскільки вони саме займаються тим, що грабують.
Так.
А термін «чорна археологія», він трошки романтизує те, чим вони займаються. А інша справа, що треба розділяти їх на дві такі частини великі. Перша частина – це ті люди, які займаються тим як хобі, тобто які беруть десь металодетектори і шукають якісь речі в поверхових шарах. Фактично вони знищують так поверхові шари цих пам'яток. Стосовно саме цієї групи, ситуація, як на мене, покращилася, оскільки трошки законодавство російське в відношенні до тих людей, які займаються пошуком рухомих предметів, вони, воно трошки жорстокіше, ніж наше. дев'яносто дев'ять відсотків цих знахідок це будуть досить недорогі речі, і за російським законодавством можна досить жорстко постраждати. І тому багато, ну, стало їх дійсно менше, ніж було. Інша справа, якщо стосується тих, хто займався саме грабунками пам'яток як справою. Та? В Криму ще з дев'яностих років там цілі села жили за рахунок того, що вони грабували некрополі, там особливо, наприклад, там Трудолюбовка, Скаліст, ну там відомі там цілі династії були, які займалися виключно, ну як у Єгипті, так, ситуація однакова. Те ж саме залишилося зараз, тобто стосовно цього нічого не змінилося. Вони як тоді грабували, оскільки як тоді це була карна справа, так і зараз вона потенційно є карною справою. Як вони тоді займалися грабіжництвом, так і зараз займаються грабіжництвом.
Зрозуміло, дякую, В'ячеславе. Можна зробити новий автомобіль та побудувати новий завод чи будинок, але неможливо заново створити нову історичну пам'ятку. Тому зараз, попри анексію півострова, Україна має докладати зусиль, щоб історичне надбання зберіглося навіть на окупованій території. Ну а далі в нашій програмі ви дізнаєтесь. Вже півроку в Криму закуплено більше сотні нових автобусів, але чому їх досі не випускають на маршрути? Чому російську владу не цікавить думка кримчан, але завжди для них готові автозаки? Про це та інше дивіться у продовженні нашої програми. Ви дивитесь «Крим Реалії». У Сімферополі чотириста людей в один момент фактично позбавили роботи. А на тамтешній вулиці не вийшла сотня автобусів, якими щодня користувалися тисячі кримчан. Нащо це було зроблено? Що стоїть за таким рішенням? Бізнес чи політика? Та чому кримським містам нав'язують автобуси в два з половиною рази дорожче за звичайну ціну? Та хто на цьому заробляє? Розбиралися наші кореспонденти.
Шоста ранку, двадцять дев'яте червня. Робота на одному з найбільших автопідприємств Криму зупинилася. Принаймні на дев'яносто діб, а за рішенням місцевого суду. Вперше за чотирнадцять років існування підприємства «СімСіті Транс» на маршрути не вийшли сотні автобусів, а чотириста співробітників компанії залишилися без роботи. Про це йдеться у офіційній заяві Едема Іслямова, керівника та власника компанії, а також батька лідера акції громадянської блокади Криму Ленура Іслямова.
Повернувшись до Криму, де я був народжений, а потім депортований, я прагнув допомогти кримським татарам працевлаштуватися і знайти своє місце на батьківщині. Це вдалося в дві тисячі другому році, коли моя сім'я створила транспортне підприємство «Сім Сіті Транс», де до теперішнього часу працювало чотириста чоловік, переважно кримські татари. Гірко усвідомлювати, що тепер його не буде. Сьогодні його діяльність зупинена, а значить, близько чотирьохсот осіб, які в ньому працюють, залишаться на вулиці.
Одразу після того, як стало відомо про арешт автобусів «СімСіті Транс», російська влада Сімферополя заспокоїла городян. Перебоїв із перевезенням не буде, бо, цитата, чиновники провели роботу по заміні даного перевізника на міських маршрутах.
Ситуація, на яку всі чекали, не варто переживати. Ми повністю підстрахувалися, випустили близько ста автобусів. Це автобуси інших перевізників і муніципальні, але не нові. Я розумію, що виникнуть якісь моменти, тому вибачився сьогодні перед городянами. Прошу із розумінням до цього ставитися. Через один-два дні все повністю стабілізується.
Цікаво, що до кримських міст за лізинговою схемою ще минулого року було передано сто десять нових автобусів, сімдесят для Сімферополя, сорок для Керчі. Але вони й досі не вийшли на маршрути, розповів нещодавно замміністра російського Мінтрансу Микола Асаул. Його слова підтвердили і в республіканському профільному міністерстві. Кажуть, серед причин ситуації, що склалася, винна неспроможність місцевої влади до погашення лізингових зобов'язань. За даними заводу-виробника, до республіки техніка поставляється на пільгових умовах, без початкового авансу і за пільговою лізинговою ставкою. Перші гроші за автобуси кримські міста мають сплатити у листопаді цього року, але стало відомо, що муніципалітети Керчі та Сімферополя взагалі не мають права витрачати міські гроші на виплати лізингу доти, доки техніку не буде поставлено на баланс місцевих підприємств. І поки що немає відповіді на питання, коли це відбудеться. Та чи потрібні мешканцям Сімферополя ці нові автобуси, за які їм доведеться сплатити з бюджету місцевої громади?
Когда у нас были проблемы со светом, вопрос этот стоял очень остро. Мне сложно сказать, надо менять или нет.
Тесно, жарко.
Пусть будет маршруток больше.
Вы знаете, я так часто пешком хожу, что мне как-то транспорт не очень интересует. <laughs> А маршрутки ужасно, их так много, они очень плохие. Надо маршрутки качественные какие-то, чтобы они были новые, потому что иногда сядешь на маршрутку, она же никакая.
Маршруток, по-моему, хватает. Нормально с ними.
Ну, по городу я даже не знаю. Наверное, нет, потому что здесь этот самый, лучше на маршрутке. Они этот самый, быстрее, быстрее ездят и этот самый. Только чтоб они, конечно, ну, а так они нормально ездят вообще-то.
Олександр Квітка, Руслан Демерджи, Крим.
У мешканців Гурзуфу забрали фактично єдиний доступний пляж. За старою українською традицією люди вийшли на мітинг, але збиратися більше не можна, навіть на підтримку політики Путіна. Та навіть більше, журналістам це фільмувати не можна, навіть якщо це буде сюжет во славу великого Путіна. То що ж тепер кримчанам можна? Побачите просто зараз.
Це Гурзуфський пляж, Гурівські камені. Війна за нього між місцевими жителями та керівництвом Артеку триває вже другий рік поспіль. У березні минулого року кордони табору розширили на десять гектарів. І до території Артеку відійшли не лише один з найпопулярніших пляжів міста, але навіть і житловий масив. Люди неодноразово вставали на захист своїх домівок та пляжу і навіть писали листи російському президентові. Однак все марно.
Нас везде гоняют. Пушкина не пускают, санаторий Министерства обороны сейчас закроют, из Артека выселили. Мы говорим, что если есть достойная жизнь, она начинается с парка и моря. Мы граждане этой страны, и мы никуда не собираемся уезжать. И до тех пор, пока мы не добьемся вот, э, учета наших интересов, мы будем бороться. Поэтому, друзья мои, без парка мы не уйдем, без, пля-, без, без пляжа мы не уйдем, без свободы, которая нам гарантирована Конституцией, мы не уйдем. И вот эти люди, которые, если будут снова нам заявлять о том, что они нас попросят уехать, уйти, давайте выступать уже против них. По какому праву государственные люди решают нашу судьбу таким образом, считая нас врагами? Когда мне вызывают горисполком, говорят, вы знаете, ваша деятельность представляет угрозу для народа. Наша деятельность какая? Попросить парк для детей, попросить море для детей. Это называется угроза и на руку нашим врагам.
Не знайшовши підтримки ані серед московського керівництва, ані серед місцевого, люди вирішили запросити журналістів. На місце приїхали кореспонденти з провладного телеканалу «Крим двадцять чотири». Проте тільки-но вони почали працювати, до них підійшли люди у цивільному з вимогою пройти у райвідділок на бесіду.
Я представитель телерадиокомпании «Крым». Конкретно телеканала. Редакционное задание, конечно.
Нам позвонили жители, причем звонков поступило достаточно много, мы реагируем на обращение жителей.
На захист журналіста стали обурені жителі містечка. Кількох активістів також затримали.
Ни депутат, ни вы, никто из администрации. А сегодня дурацкие, а сегодня дурацкие вопросы задаете. Подальше от Гурзуфа убрали митинг, сегодня получили. А завтра на Ленинградской будет. Сейчас стараются ущучить телевидение. Давайте не дадим обидеть его, что они действуют незаконно.
Упродовж літнього сезону цим пляжем, за даними кримської влади, користуються близько двох тисяч. Здебільшого це місцеві. Тепер до найближчого пляжу їм доведеться йти три кілометри, адже незважаючи на те, що цього сезону Артек пообіцяв не чіпати гурівські камені, будівництво, що тут розгорнули, робить відпочинок малоприємним. Марія Гордієнко, Семен Крут з Криму.
А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. А також щодня слухайте на середніх хвилях, в тому числі і в Криму, на частоті п'ятсот сорок дев'ять кілогерц. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.